Ну і швиденько вам розповідаю, що нам буде потрібно. Капронові колготки, в мене білі, синтепух, клей, нитка червона-біла, голочка, лялькові очі в мене вже обклеєні вони віями, тканина будь-яка, в мене червоний вельвет, суха косметика, ну, як завжди, терпіння. Починаємо. Так, нам з вами треба зробити заготовочки. Нагадую, як це робиться. Береться синтепух, огортається капроном, обмотуємо ниткою, обриваємо і обрізаємо. Не зав'язуючи нічого, ось у нас будуть отакі заготовки з вами. Розміри для голови показую вам десь вісім сантиметрів, бачите? сім-вісім. Далі для самого, самої мордочки я її таку е, ліпила, щоб вона була овальна. Так, десь п'ять сантиметрів, так, виходить п'ять на три для мордочки. Для передньої лапки теж майже така, як для мордочки, п'ять на три. І для задніх лапок трішки більші заготовочки йдуть, десь п'ять з половиною сантиметрів на десь чотири. Тобто у вас повинні бути візуально трішки більше для задніх лапок заготовка, ніж для передніх. І ось такі лапки, зараз я покажу, як прошивати і задні, і передні. Єдине, що ви, якщо перший раз вниз прошиваєте ось цю утяжку, це буде права або ліва, а другу тоді треба навпаки наверх. Тоді у вас буде права і ліва виходить лапка. Показую, як це прошить. Так, я буду прошивати зараз передню, закріпляю ниточку. Нитку використовую доволі міцну. І тепер ось тут отак стискаємо і формуємо, вже щоб була в нас більш-менш продовгувата заготовочка. Ось так ось ми її зашиваємо, утягуємо. Робота доволі легка. Ви ж знаєте, хто дивиться зі мною давно вже відео, що в мене Нескладні такі роботи, тому що шиють і новачки, і з дітками. Тому, ось дивіться, я зашила, мені досить. Тоді я тут закріпляю так тричі, щоб вона не розпускалася. І мені тепер треба сформувати пальчики. Як вам сформувати пальчики? Простіше за все. Це чотири пальчика, ви візуально поділили навпіл і потім цю сторону теж навпіл. Тобто прошиваємо ось так, гарненько затягуючи. І якщо ви прошиєте вже там два-три рази, бачите, вона не розпускається. Потім звідси я навкосини перевожу в наступний пальчик. І роблю те саме. Можна п'ять пальчиків, але це вже треба більш мати навики, щоб рівненько поділити. Зручно чотири, навіть якщо в мене є навики, вже мені все рівно зручніше чотири шить, ніж п'ять. Ось бачите, в мене вже закріпилося. І тепер я беру цю лапку, яка в мене готова попередня, і дивлюся, що вона в мене прошита, бачите, в цю, в цей бік. Отже, мені треба зробити навпаки цю сторону. Що я зараз благополучно і зроблю. І утягую гарненько, щоб ниточку не було видно ось тут у вас в утяжках. Бачите, там де складочка. Тепер звідси вивожу вверх, щоб зробити ось таку ямочку. Для чого? Зручно буде її потім пришивати цю ручку, буде видно де. Ось в мене ручка готова і обрізається. Так, дивимося. Дві ручки в нас готові. Це верхні лапки. Так само робите і нижні. Так, ось такі в нас вийшли верхні і нижні, чи передні і задні лапки. Взяти заготовочку для мордочки і прошити. Ми будемо прошивати тут ніздрі. Теж намічаєте, ось, якщо треба візуально вам помітити, можна чи простим олівчиком, чи тою ж самою сухою косметикою намітити візуально. Помічу собі ось так. І ось так.
І мені буде видно, де прошивати. Все рівно воно тонується потім. Так, тут ми трішки ось так при... піднімаємо і прошиваємо, ось, бачите, сюди. Йдемо, наче так трошки доверху по діагоналі. І робимо такою галочкою, щоб у нас були такі ніздрі явно виражені. Потім, коли ми їх протонуємо, буде видно ще краще. Тут зробили і з цього боку те саме, саме робимо. Ось так виходить у нас прошиті ніздрі. Є. І нам треба тепер зробити посмішку. Так само ви можете позначити посерединці, де ви будете робити собі прокол. І вже від нього берете сухою косметикою також, позначаєте, куди виводити голку. Так, і потім в хвостик виводимо. В бік і в хвостик. Гарно підтягуємо, затискаємо і закріпляємо. Намагаємось так, щоб цю ниточку в нас також не було видно. Але і дивіться обережно, бо може бути прорваний капрон потім. Вже, бачите, посміхається наш дракошик. Ось така в нас виходить мордашка. Далі ми будемо її кріпити ось сюди. Підхватуємо капрон глибоченько, бачите, ось так. І коли ви виводите, ой, підтягуєте, ниточку не видно. І так по колу робимо скрізь. Ось так виглядає, коли я прошила мордочку, бачите, ниток майже не видно. І тепер мені треба зробити тут ось таке заглиблення. Це я буду робити за допомогою утягування. Ми прошиваємо Швом голка назад, але гарно підтягуємо, щоб у нас не було тих ниточок видно, того шву. Тут на ваш уже розсуд ви дивитеся, скільки ви по довжині його прошиєте. Ось так. У нас сусіди роблять ремонт, тому вибачаюся, вони деренчать майже цілодобово. Так. Ось бачите, вже так вимальовується трішки, наче мордочка дракона. Тепер я тут прошиваю в одне і те саме місце декілька разів, щоб в мене вона закріпилася, ця нитка, і вже нікуди не дівалася, бачите? І мені треба ще ось тут по боках зробити утягування там, де я буду вшивати вушка. Знову ж таки, якщо ви не впевнені, що рівненько, можете поставити собі цяточки. Все, що буде тонуватися там, ямочки ці, все можна тонувати, ну і ставити оці цяточки з сухою косметикою. Є. Тепер я залишу голочку тут, бо я буду вшивати вушка. І я вам покажу, як зробити ось такі прості вушка. Да, хлопчику, це ще Антошка допомагає трошки. Ми беремо колготки і я ось так складаю. Раз, два. По розміру відступаю три сантиметри, бо тут буде ще теж так замотую, обриваю, і воно вже не розпускається, і обрізаю. Так само буду робити я і крильцята, і хвостик. Бачите, тільки більше загинаєте вже на всю ширину капрону. Тепер, коли ми зробили ці вушка, ми їх будемо вшивати. Як намистинку нанизую на голочку, потім підтягую сюди, ну і вниз їх направляю ось так. І потім вже по всьому колу пришиваю одне і друге. Вушка пришиті, будемо приступати до тіла. У мене буде така квадратний шматок тканини, дивимося, сімнадцять на сімнадцять, десь так.
Закріпляю нитку. Зараз почекай, зайчик. Я тобі зараз вімкну. Закріпляємо і зараз я покажу тут, як прошивати. І ось так по всьому периметру пронизуємо. Так, дивимося, ось це я мала на увазі, коли сказала прометати по всьому периметру. Тепер ми стягуємо і наповнюємо сюди синтепухом. І я тепер його буду ось так от стягувати і зашивати. Отут. Тепер я кріплю сюди голову. Так само, як і мордочку ми прикріпляли, так і голову кріпимо гарно, щільно по всьому, по вс-, ну, по всій шийці. Ну, і ось коли я закріпила, бачите, я закріпила, у мене шийка тримається. І наступний етап ми прикріпимо лапки, але спочатку їх затонуємо. Так, тоную я сухою косметикою. Чому тоную перед тим, як пришивати, щоб потім не випачкувати, не марати роботу. Ось я беру, прокрашую кожен, кожну складочку, а потім буду промальовувати ще й нігтики, бо в дракошика повинні бути гострі нігтики. І так промальовуємо всі чотири лапки. Дивимося, лапки затоновані, і ми їх будемо кріпити. Я закріпляю, щоб не прорвалась нитка, не прорвала капрон, і будемо кріпити верхні лапки сюди, а нижні сюди. Наскрізь проколюю і пришиваю. Тепер друга лапка. І декілька разів проходжусь, щоб лапка трималася, і потім вона ще й буде ось так рухатися. Ручки прикріпила і ось тут утягла, щоб мені було зручніше пришивати ніжки. Буде так одна і друга.
Також декілька разів пронизую, щоб вони гарно трималися. Дивіться, в мене залишилась нитка, і щоб мені було зручно закріпляти її, я вивожу сюди в хвостик і тут зроблю декілька закріпочок, щоб уже в мене трималася, трималися ці ніжки. Так, ви пам'ятаєте, як я показувала, що будемо робити крильця і хвостик так само, як вушка. Єдине, що коли ви робите хвостик, давайте я вам покажу, ви використовуєте на всю ось ширину, отак. І тоді буде великий. А крильця так само, тільки перев'язуєте менше. І для пухкості сюди покладіть синтепух, я вже ось поклала, можна зашити отут, ось, а можна заклеїти потайних таких швів. Дивіться, щоб не було видно хвостика, ось натягуєте і в тканину. Підхопили ось так капрон і заховали того хвостика. І пришиваєте. І потім тут ще треба буде пришити крильцята, і ми зробимо з вами отут йому гребінець. Так, подивіться, будь ласка, я прикріпила крильцята і хвостик, хвостик проклеїла, крильцята також тут проклеїла, і вушка проклеїла, щоб теж трималася форма. Клеїмо просто там, де в нас був. І тепер нам треба зробити гребінець, щоб зафіксувати гарно крильця. І ось тут, щоб був гребінчик. Як ми його будемо робити? п'ятнадцять-двадцять сантиметрів капрону навпіл і будемо формувати сам гребінчик. Як ми це робимо? Тут треба нам стягнути максимально, щоб був непомітний кінець. Так, є. І тепер проходимо два сантиметри в бік, тут закріпили, пройшли два сантиметри в бік, не затягуючи, закріпляємо, але проходьте так, щоб нитки не було видно між ось цими частинами. І тепер проходите вверх. Це буде у нас перший гребінчик. Знову проходимо між шматочками капрону, закріпляємо і проходимо вверх.
Вертаємося. Є. Це в нас другий гребінчик. І так весь. Дивимося, в мене вийшов ось такий гребінчик. В кінці нам треба його закінчити. Так само, як ми і починали, ми пронизуємо і гарненько стягуємо максимально, щоб не було ось цих ось вушок. Ми його ховаємо. Так буде зручніше потім його пришивати. Все, гребінчик готовий, тепер його кріпимо. Розподіляю так, щоб в мене початок був на голівці, так? І потім прикладаю, щоб він у мене закінчився там, де буде починатися хвостик. Як нам краще закріпити гребінчика? Ми будемо його прошивати з одного боку, підхватувати ось так. А потім, коли ми прошиємо цю сторону, будемо з іншої. І так він у нас буде триматися і не буде видно зовсім шва. Я закріпила гребінець, у мене це виглядає ось так. Тепер треба протонувати. Якщо ви хочете, щоб у вас були такі тут гостренькі оці хвостики, їх можна закріпити клеєм. Сформуйте, як вам подобається, і можна або термоклеєм, або клеєм там для вій, такий в мене суперклей я промазую, і воно фіксується. Ось, то можна закріпити таким чином. Для мого дракона я вибрала образ з капелюшком, пристрочила ось тут таке мереживо. Це буде розмір двадцять п'ять і отак п'ятнадцять. Я складаю і прошиваю, щоб вийшов капелюшок. Так, в мене вийшов такий капелюшок, я пришила сюди ще бомбончик, зробила, так як заготовку вам показувала, так і зробила. І приміряємо, буде в мене ось так. Тепер будемо робити макіяж та клеїти вії. Завершальний етап. Будьте обережні, тому що ми тонуємо, ну я тоную, білий капрон темно-сірими тінями. І щоб ніде не вимазати, Щоб ніде не забруднити зайвого, треба бути дуже охайними. Тому що можна відіпрати, але навіщо нам ці зайві турботи? Так, прокрашимо тут, де будуть у нас очі, робимо тіні. З одного боку, з іншого. Ну і, в принципі, ще можна тут десь в вушках трішки зробити тінь. І обов'язково по гребінцю. В кожний гребінчик зробіть, закладіть тінь. Гребінчик треба протонувати. Ось так пройдіться по ньому по всьому. Так, я затонувала свого дракошу і міряю очі. Так, очки супер. Приклеюю і вдягаю шапочку, показую, декорую ще там і покажу, що в мене вийшло. Ось такий дракоша в мене вийшов. Сподіваюся, вам сподобався відеоогляд моєї роботи, як я її роблю, як я створюю лялечку. Творіть разом зі мною, будьте щасливі, спокою, миру, натхнення та до зустрічі!